Всіх вітаю моїх підписників, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Вітаю також білорусів, казахів, грузинів, всіх людей доброї волі, які дивляться мій канал, розуміють українську мову. Я хочу подивитися сьогодні, позадавати такі бліц-питання, 30 серпня. І давайте подивимось, все ж таки, чи хотять наші західні партнери, країни Європи, щоб Україна розгромила російську армію, яка знаходиться на території України, всієї України, окупованої також, і Крим також. Чи є в них таке бажання? Давайте подивимось. Я по першій карті можу сказати, що ні. Але виберемо три. Так, ну що сказати? Вони знаходяться по четвірці чаш в якомусь такому стані своєму і не бачать того, що треба робити. Не бачать четвертої чаші, яка їм надається. Тобто вони звикли до Росії і не хотять, тужать сидять, да? Але вони бачать, ну вони не бачать, що йде четверта чаша, треба змінюватися, але вони того не бачать. Їм то не доходить. Вони хочуть жити от в такому, знаєте, середньому світі, щоб все було тіп-топ, щоб все було, знаєте, золота серединка, і щоб їм було дуже гарно, гармонійно, щоб їхнє життя було гармонійне. Вони не хочуть порушувати. І оця сімка мечова показує ще то, що вони хитрять, що вони не хочуть воювати. Вони хочуть, щоб це робила Україна, але непонятно яким чином, без їхньої зброї. Вони зброю тут свою забирають, бачите? А вони, розумієте, вони, я так розумію, по цим картам вони не хочуть, щоб Україна перемогла, щоб вона розбила армію російську ще на нашій території, на окупованих також. Не хочуть. Це західні. А давайте спитаємо, чи хотять того американці, щоб українські збройні сили розбили збройні сили Ерефії на всій території, де вони знаходяться, українські, в тому числі на окупованих територіях і в Криму.
П'ятірка. Я коли оту сімку достала, мені показалося, що то п'ятірка. Люди, американці, не готові. Не готові. П'ятірка – це поразка. Вони не бачать в цьому плюсу. Ні. Вони вважають, що то буде неправильно. І що то не потрібно. Двійка чаш. Вони хочуть мати союз з Росією. Але цей союз, він по п'ятірки жезлів дуже тяжкий. Вони ж конкурують. Вони конкурують. Розумієте? Ну, і ця карта ще каже, вона впала під помірністю, тут же йдуть західні партнери. Тут ще вони іменно в зв'язки йдуть з Європою, з західним світом, для того, щоб ну, от, підтримувати цю частину їхнього політичного цього напрямку. Але вони самі з собою борються. Тобто там люди, які проживають, американці, багато американців, вони хотять. І вони борються між собою, навіть ті політичні сили між собою борються, щоб розгромити Російську Федерацію. Вони самі ще не... Пам'ятаєте, я вам клала розклад теж на таку тематику. І там падали тучі, щось таке, там на Ленорманах я клала. Тобто американці не розуміють, вони не мають розуміння того, в них немає. Вони давно не воювали на своїй території, дуже давно. Тому вони не представляють цього всього. Для них то не доходить до них, то розумієте? Ну, ось так. Не готові, бачите? Не готові. Тому оце і тягнуть з F-16 із ракетами. Так, добре. Чи ведуться таємні переговори з владою Росії наших партнерів, нашими партнерами, тобто європейськими лідерами, а також американськими лідерами? Давайте окремо, чи ведуться з європейськими лідерами переговори з Росією по закінченню війни? Ви знаєте, переговори по цій карті, вони, так, це позитивна карта, але якось європейці стоять в захисті. Вони розуміють, що Росія – це агресор.
Якось так. Але вони себе от поводять отак, щось їм там предлагають, щось натякають, щось таке по рибки гарне для них. Але новеньке і непонятне, незрозуміле, трошки таке тупуватеньке, дурнуватеньке. Тобто в них немає розуміння, бачення того, як то зробити. Бо Україна ж проти. Ну, давайте подивимося американці. Так, ведуть, але вони бояться тої Росії, розумієте? Я спитала на умовах України, чи ведуться такі переговори. Да. Значить, я спитала, чи ведуть американці таємні переговори з російською владою, щоб вони закінчили війну на умовах України? Ведуться. Це позитивна карта. Ведуться. Ведуться, і американці все це розуміють. Вони мають дуже велике бажання то зробити. І вони по рицарю мають що їм предложити. Мають що їм предложити. Бачите? Бо рицар – це людина, яка має сама діяти, сама робити. Америка все це може сама. То вона щось їм предлагає. Але це ще я можу сказати, що тут ще йде і погроза. Тобто, якщо ви не хочете закінчувати, то ми, ну, наприклад, надамо, тобто F-16 то понятно, а, наприклад, надамо ще дальнобойні ракети. Поки там F-16 прилетять, а ми надамо дальнобойні ракети. Чи так то? А ну. Да. Да. Іменно так вони і роблять. Це десятка монет. Це позитивна карта і це ресурсна карта, да? Знаєте, чому вони тягнуть ото? Щоб мати вплив, торгуватися. Оця торговля по F-16 – це відтягування, да? Ну ми побачили, що загибли наші хлопці. Тобто це дуже серйозна техніка. Це понятно. Але по ракетам не треба того. І оці ракети зараз стали каменем преткновення. Зараз подивимося, що буде на Запорізькому напрямку, який буде ефект в вересні і жовтні.
Я спитала, чи надійдуть дальнобойні ракети восени, проговорила жовтень місяць, від європейських партнерів. І тут каже, що надійдуть. Це позитивна карта, це ресурсна карта. Але, є але, імператор. Це, скоріш всього, американці, і традиційно вони повинні дати їм добро. Вони від них залежать, розумієте? Тобто традиція. Вони повинні дати їм дозвіл на то. Далі американці. Американці не дуже тут, я бачу по останній карті. Значить, дуже ведуться такі речі в суспільстві, вони між собою там прямо такий ось один на один, там, знаєте, один хоче, другий не хоче, вони то проговорюють і вирішують. По цій карті королева мечова. Це карта в цьому плані, вона в принципі позитивна, але вона дуже бойова. Тут вони будуть виставляти умови, серйозні умови. І тут ось іде швидкість, але чомусь випадає ілюзія. Я щас подивлюся, що це за ілюзія. Ні, не нададуть вони. Люди не нададуть. Не буде дальнобойних ракет у нас восени. Не буде. Не нададуть. Ось так. Не європейці, бо вони очікують, щоб їм дозволив Білий дім. А Білий дім не хоче. Так, вроді як буде якийсь тут серйозний такий скандал, розговор, швидко, вроді як, дуже по-бойовому. Вони там не то, що так, вони будуть дуже це сильно розганяти, там це все обсуждати. Але закінчиться все ілюзіями, бачите? І по башні. Все, вони не дадуть дозволу і не дадуть ті ракети. Ось так. Восени не буде. Все, ми подивилися з вами. Картинка більш-менш ясна. Ось так. Я вам бажаю щастя, незважаючи ні на що, живіть своїм життям зараз і сьогодні. Ми не знаємо, що буде через 5 хвилин, розумієте? Ні, ну ми приблизно знаємо, у нас на 3 доби розклад є, так що у нас якось ще більш-менш. Але я вас дуже прошу, бережіть себе, своїх близьких, балуйте їх, кажіть їм гарні слова. Не стісняйтесь, бо може так статися, що ви того не вспієте зробити. Але будемо сподіватися на краще. Я вас люблю і па-па.